От е, мені сподобалося, ми тільки, я тільки прийшов, тільки тато мене знайшов, і такі експерименти е, чи проводили, чи е, говорили, що коли людину просто, яка е, тільки починає спілкування, відтворювати своє спілкування з Творцем, лучше їй десь закрити, е, взяти писання і закрити, щоб люди їй не мішали. Бо іноді в наші уші на початках е, приходять ствердження неправильні. І, наприклад, що Бог наказує болезнями, що Бог... Та не може бути. В Якові каже, Бог він не іскушається злом. В Іаков, послання Якова, він каже, Бог він, у нього тільки добрі даяння. Чому так? Певні є причини, чому є. Е, да? Але Бог, він, він, ми не можемо, так як ми в попередньому відео говорили, що е, ми маємо, я, я зачитаю одне місце писання, ще в Ісаї він, вона говорила, що коли Ісус прийшов на цю землю, він в синагоги, в їхньому храмі прийшов, і він зачитав таку штуку, е, такий вірш. Дух Господній на мені, і він мене помазав бла, е, нести благу звістку е, бідним, нижчими е, бідним, е, і послав мене е, зціляти, я перевожу з російської, зціляти е, сокрушених серцем, тобто змучених, да, серцем, е, звіщувати е, ті, які несвободні, пленним освобождення, да, е, які сліпі, щоб вони прозріли, от е, випустити змучених на свободу. Тобто, обратіть внимание, яка ще в пророках, ще до пришествия до Ісуса Христа, е, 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 серце тата, воно було принести на цю землю зцілення. І коли Ісус прийшов, він сказав, він заявив це, що це ось воно звершилося. В посланням, не пам'ятаю, Павла, він каже, там, де Дух Господній, там свобода. Тобто у, в, в татов, у тата в серці немає. Він наоборот прийшов, Ісус прийшовши і явивши тата, ем, да, бо е, говориться в Писанні, що Бог він до цього проявлявся по-різному, а в останні дні через Ісуса Христа. Він Ісусі Христі він з'явив. Він коли е, всіх, обратіть, якщо ви будете е, іслідувати Писання, ви побачите всіх, хто бажав зцілення, він їх зцілював. Одна, тут дуже така річ є, е, непохитна така, да? Що, во-первых, що істину ніхто не може е, відмінити. І друге, що ми маємо бути настирливими, ми маємо невідступними стояти. Ми подивимось на життя е, Авраама. Він двадцять п'ять років ждав е, сина. Сара в нього була безплодна. У мене в житті було, я два з половиною роки, я, ми не могли родити дитину. Тобто, і нам говорили, нам треба йти лікуватися, моя вже дружина говорила, що може ти хворий. Я сказав, стоп, стоп, стоп.
Перша дружина, не я.
Да. Що, е, так, так, що, е, я казав, якщо і ти, і я е, Ми щось не знаємо. Є той, який дає дітей, який зцілює. І так і е, прийшло. Мені прийшло, це таке наяву, на своїй шкурі. Мені прийшло таке, опять же, переживання. Я е, певні речі, те, що мене Бог побуджував, зробив. І мені прийшло, от тепер я, е, ти, е, я вже не пам'ятаю в цей. І після того, як я зробив, і мені Бог проговорив, е, а, що якщо ти зробиш це, це, я тебе благословлю. І я тільки то зробив, тільки я, е, і мені пише дружина, що ми вагітні. Тобто, наскільки це важко, а два з половиною роки вже е, хо, е, дружина ходила лічить, ну, одним словом, немає. Тобто, є, є дуже важливий такий нюанс, ми маємо невідступними. Бо не, іноді приходить зцілення чи якісь вирішення е, е, питань е, мгновенно, так, хоп, а іноді ти маєш противостояти, ти маєш е, стояти настільки твердо і впевнено, да?
Потрібен час.
Ти не маєш, ти не маєш вірити в віру, що так буде. Ти маєш твердо бути запевненим, що буде, але ти, воно має бути не просто проголошенням, а ти маєш жити цим. Воно має впасти в серце, ти маєш бути настільки впевненим, що нема...
Я думаю, що тут даже е, в таких ситуаціях ти маєш бачити вже от то. От в своїй голові настільки має бути така, е, не просто от я вірю, що колись буде, не знаю коли, а, а, а може це не для мене, а може для мене, ну, на це Божа воля.
Да, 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 да.
Ні, ви маєте настільки вірити, що ви маєте це бачити, жити цим, та, бачити це, і воно потім, і воно проявляється.
Жити вже цим, да.
Але е, так, тут далі пише, от, е, дуже, ну, практично завжди, коли говориться на ці теми, всі дають в приклад Йова, так, що з ним сталося.
Апостол, апостола Павла.
Апостол Павел жало в плоті, так? І тут далі пише, та взагалі всі, окрім одного апостола, померли і жили в муках та переслідуваннях.
Ну, да. Ну, то тут е, різна, от навіть, е, е, якщо взяти е, апостола Павла, дуже багато якби беруть із цієї точки е, зору, якби е, він каже, я тричі молився, і Бог мені відповів, достатньо моєї благодаті. Обратіть внимание, дуже багато е, якби говорять, що типа, все, Бог відказав йому, типа, тобі доволі, ти, ти будь довольний ти.
І мучся.
І муться. А в другому стороні, а якщо чого е, всі так е, якби думають, а якщо з другої, в, в тобі бага, достатньо благодаті, е, противостань, ти побіді, ти, да, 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 ти висвободи тут, то есть, розумієте?
Тобі все є, да. Ти можеш, тобі все є.
Він, він указав, да, що ти, слухай, ти скількох зцілював, ти воскресив, якщо хтось слідує Писання, там був юноша, він коли слухав Павла, він заснув і впав і вмер. Він молився і воскресив. Тобто, Через те, тебе попи... Павло, тебе побивали, побивали камнями. Ти, моя сила, е, сила Воскресіння тебе піднімала. Бо раніше, коли побивали камнями людей, вони побивали, не так покидали камінчики, то вони мали утвердитися, що людина мертва, а він піднімався, розумієте, це не, ну, хто слідує історію, це нереально, людина поламана, по суті, вона, голова побита, вона поламана, а він наскільки піднімався в силі Божій, обтрушився і йшов в місто.
Посмерть.
Тобто, Бог йому каже: Павло, ти прикалуєшся? Ну, по-простому, тобі, наскільки тобі благодать, він сам каже, я більше всіх потрудився апостолів. Впрочем, каже, не я, а благодать, яка в мені. Тобто, він якби б забувся, що в нього, в ньому, ти, Павло, в кораблекрушення, це, тебе побивали скільки раз палками без одної палки. Тобто, Павло, ти, ти, мабуть, забув, хто в тобі. Тобі, ти розказуєш про тайну, яка каже Ісус в нас, а тут взиваєш до Бога, він каже, ей, тобі той, хто тебе воскрешав, тобі, тобто, з такої точки, тобто те, що ми говорили на початках, тобто люди стверджують, що, а, ось Павло Бог не ісцілив, значить не функціонує. Та ні, функціонує.
Да, таким чином ми і, виходить, тут ми говоримо, що Бог цілитель, але Павла не зцілив, значить не цілитель.
Ну да. Знаєш, перекреслюємо.
Так треба оприділитися, він цілитель чи він не цілитель.
Ну да, да, да.
Істина що говорить? Тобто, а коли такі коментарі, та коли так трактують писання, ви знаєте, саме, саме найлегше знайти е, виправдання.
Да. Виправдання.
Чому це не функціонує?
Здатися.
А, ну, значить тут, розумієте? Нема, ми маємо стояти на істині, ми маємо йти до кінця і ми маємо так жити, а не шукати виправдання, чому в нашому житті всі ми проходимо, так, у всіх, кожного щось є, так? Але,
Да, так же само е, насчет апостолів. Певним апостолам Бог сам сказав, Ісус сам сказав, що ти постраждаєш за мене, віддаси життя. Тобто, я скажу, ми опять же наше сприйняття смерті. Це привілегія. Павло каже, віддать душу. Павло каже, для мене смерть – це привілегія. Тобто, це, я називаю це е, е, ліфт, це катапульта, бистрий переход до тата. Бо каже, я йду прекрасніше, но лучше для вас, щоб остатися. Тобто, якщо ти так приймаєш смерть, то для тебе, звісно, це, це наслаждення, це привілегія, я вам скажу тако більше, глибше даже, щоб віддати своє життя, я скажу, що можете не боятися, Бог не довірить. Якщо ти вже на такій стадії, що ти боїшся е, умерти, Бог тобі не довірить, він, він любить тебе, він тобі не довірить, тому що це привілегія, це честь умерти за Творця.
ну, якщо так, якщо говорити Якщо йти більш глибше, то взагалі то смерті й немає. Смерть переможена.
Ну, як такової, як такової, да, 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 да.
Як такої смерть. Просто ми ще не розуміємо до кінця, що це таке, так, каже Сережа.
Ну, да.
Тому, тому ми так реагуємо в деяких ситуаціях, так, коли люди помирають.
Якщо, та, якщо ми не утвердились в папі, що він дає життя і забирає, тобто дуже багато нюансів, е, просто шкода, що люди е, чіпляються за ствердження, які сіють в людей сумніви, е, розрушають, деструктивно.
Сум, так.
Вони не, не конструюють людей, а просто розрушають. Вони на перших кроках життя, е, строєння відносин з Богом, просто не допомагають їм, а заважають їм строїти і сумніватися в Бозі, в істині.